Українська економіка подолала найважчий період. Державна служба статистики опублікувала звіт про економічну ситуацію в країні за другий квартал цього року. дві тисячі двадцять другого після початку повномасштабного вторгнення відбулось різке падіння, яке продовжилось подальшим зниженням у перші місяці дві тисячі двадцять третього. Однак уже у квітні-червні В В П зріс аж на дев'ятнадцять з половиною відсотків, порівнюючи з аналогічним періодом минулого року. Водночас, якщо порівнювати з першим кварталом, реальний В В П у другому кварталі дві тисячі двадцять третього збільшився на вісім десятих відсотка. У Держстаті кажуть, внутрішній валовий продукт зріс за рахунок зростання внутрішнього споживання. За більш ніж рік війни українці адаптувалися до нових умов, зокрема до знищення інфраструктури та значного падіння експортної економіки, яка до війни в основному орієнтувалась на продаж великих обсягів зерна за кордон. Також у відомстві відзначили, відклали публікацію звіту про В В П за другий квартал після липневої кібератаки. Також, за даними Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, у серпні реальний В В П зріс на вісім відсотків порівняно з серпнем дві тисячі двадцять другого. Однак цьогорічні показники все одно на двадцять відсотків нижчі рівня довоєнного дві тисячі двадцять першого року. Ще в листопаді дві тисячі двадцять другого Міністерство економіки констатувало, що від війни економіка втратила тридцять три — тридцять п'ять відсотків від національного В В П. За підсумками цього року прогнозують зростання від трьох до чотирьох з половиною відсотків внутрішнього валового продукту. Однак порівняно з минулорічними витратами це, звичайно, мізер, і Україні знадобляться роки, аби вийти на довоєнний рівень економіки.